Сьогодні у відео огляд мого автомобіля Ford Fiesta 1.25 бензин. Все покажу, розкажу. Погнали! Отже, перед вами мій автомобіль Ford Fiesta 1.25 бензин 2017 року випуску. Ззаду в мене є невеличка коцка, бо вліз у стовпчик, не помітив. Так все по машині без підкрасів, чистенько, гарненько. Ну, зараз трошки поговоримо, чому саме вона. У 2017 році в мій бюджет було лише три варіанти. Варіант номер один – Шкода Фабія в базовій комплектації, навіть без магнітоли. Варіант номер 2 – Kia Rio в базовій комплектації. І варіант номер 3 – Lada Granta. Також цей бюджет. Китайський автопром не розглядав на той час і зараз не розглядаю. Ну і тепер коротко по порядку. Шкода Фабія пуста, ну вибачте, я бачу це виробництво, місто Соломоново Закарпатської області, нехай далі вони там стоять на складах, гниють, то така історія, то їхні проблеми, це без мене. Пункт номер 2 Kia Rio, ну, або Hyundai Accent. Я ще пам'ятаю часи, коли Hyundai і Kia це були такі бренди, як зараз Geely, от, і Chery. Тобто це, ну, не котірувались вони, як скажемо, ці бренди. Тому Hyundai Kia зараз це супер-пупер машини. А тоді, колись давно, це не були бренди, значить Kia Rio відпадає. Ну і залишається Ford, Ford Fiesta. Значить, купив я цей автомобіль у 2017 році, 12 жовтня, в Івано-Франківську. Чому в Івано-Франківську? Тому що вбив свій варіант на Авторія і виявилося, що у дилера там він коштує рівно на 1000 дешевше доларів, ніж у Києві. Ну, то взяли гроші з батьком, сіли в потяг та й поїхали по машинку. Ранці вже були у Франківську і дивились на свій автомобіль. Якось так. Значить, поїздив я на машинці 3 роки, потім бензин пішов вгору, і від бідності, і, звичайно, від тупості довелося трохи понівечити свій чудо-автомобіль. Довелося встановити газобалонне обладнання. Воно тоді ще мені задешево обійшлося, 16 тисяч гривень. Вже давно себе відбило. Ну, знаєте, то поставив ГБО, то почали їздити всі, кому не лінь називається. Батько, родичі і так далі. Але мені не шкода, що машина їде максимально тихенько, наскільки це можливо, як для машини на газу. Звичайно, на бензині, якщо переключитися, вона буде ще тихіше їхати. Така штука. От, механіка тут стоїть. На те, щоб автомат, то вже не було в мене ще зайвих 1500 доларів свого часу. Магнітолка є, 6 динаміків. Тут кнопки на рулі є, там менюшка і музичку, плюс-мінус, вверх-вниз. Бортовий комп'ютер є, в базі немає, але тут вже обчислює витрату палива. От, показує, скільки до нуля мені залишилося. Ну, та й все. Із таких штук. Електрорегулювання і підігрів дзеркал. Та й якось так. Кататися можна. Звичайний рабомобіль, нічого такого унікального. Ну, під капотом зараз покажу.
Ой, тут не мив нічого, треба робити. Я ж на велосипеді в рабстві, мені нема коли що робити. Під капотом у нас звичайний двигун, 16-клапанний, 1,25 бензин. Газ, я казав, вже поставив, тут ці всі газові цяцьки, я туди не лізу. 5 років машині, вже стара як світ, як то кажуть. А тут треба помити ще на зиму. Недавно я тільки її перевзув. Та й така історія. Фільтри міняв, не замерзаючу рідину залив, омивайку вже. Фари налаштовані. Я туди нічого нікуди не лазив. Все як є. 5 місць. Для таких компактних персонажів, як я, тут місця вдосталь, ось за собою сижу. Ну, нормально. Я не знаю, що всі ото вічно міряють оце місце. Ну, нормально. 6-7 мішків картоплі сюди вкинув, там все з села забрав. Порядок. Це хетчбек. Холодильника собі привозив, як купував цим автомобілем. Я люблю хетчбеки за практичність. Машинка комплектується двома такими складними ключами, так тільки чикс. І є. Ну, тут ось відкрити, закрити, і два рази нажати, то відкриється сам багажник. Газу їсть 8,5 літрів. Якщо 140 по трасі перти і більше, то буде і всі 12 літрів, звичайно. Але вже я звик до того. Так, беремо ключик, затискаємо два рази, трошки тримаємо. Оп! І всі вікна в машині відкрилися, бачите? Автоматично. Ну і доводка є, звичайно. А потім нажимаємо два рази ще раз, натискаємо. Тримаємо трошки. І вони всі з цього чудо-пультика закрилися. Отака фішка. Мені подобається. Влітку зручно, там, коли в машині спека, перед тим як кондиціонер, ще до того, як підійшов до автомобіля, так тільки тик-тик, воно все трошки видуло. Прикольна штука. Знаєте, я ще думав, коли купив, що я там диски легкосплавні буду ставити, щось там робити. Але не хочу вже нічого робити, не хочу вкладати то гроші. Їздить, їздить, проблем поки немає і все. Начнуться проблеми, почне мені щось. Коли машина почне мати мене, а не я її, то я її зразу продам. Ну, взагалі, думаю, до сотки докручу і продам. Не більше, не більше. От. Тому що сама гарна машина, нова машина, я з БУ не хочу мати справи. Ну, така моя позиція. Ось такий огляд мого автомобіля. На стрімі щоразу питають, яка машина. От, в коментарях зніми огляд на авто. Ну, я так по-швидкому зняв сьогодні. Якщо є які питання, побажання, зауваження, чекаю всіх їх, як завжди, в коментарях. Я ще досі всі читаю. Дивіться мої попередні відео, я там роздавав людям подарунки на Новий рік. Я проводжу розіграш зараз в своєму інстаграмі. Можете дивитися. До нових зустрічей!